Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню, коли наступає адміністративна, а коли кримінальна відповідальність у разі от порушення правил військового обліку, ухилення від мобілізації і так далі. І так далі. Я записую це відео з огляду на те, що ну, дуже велика кількість запитань саме з цього приводу зараз лунає. Я так розумію, трохи там ажіотаж спав, але от ця дика мобілізація, яка відбулась, і просто відчуття повної безкарності деяких представників Т Ц К, на жаль, призводить до от такого непорозуміння і залякування громадян України, які не розуміють, в принципі, за що вони повинні відповідати, що вони порушили. Но їх постійно там намагаються залякувати як в листах, так безпосередньо і при е, знаходженні в Т Ц К. Тому от вирішив записати відео для того, щоб ви більш-менш зрозуміли щодо відповідальності за порушення правил військового обліку, порушень правил мобілізації. І, відповідно, на ту судову практику, яка вже на сьогоднішній день існує, і що існує, яким чином існує. Не забувайте обов'язково підписатися на мій YouTube, TikTok і підписуватись на телеграм-канал, там я дам посилання на ці дві, на Кримінальний кодекс України, на Кодекс України про адмінправопорушення, на ці статті, для того, щоб вони у вас були під рукою, ви про це знали, тому підписуйтесь і поширюйте, і ставте вподобайки, і коментуйте. І так, що стосується адміністративної відповідальності, вона врегульована Кодексом України про адмінправопорушення, це статті двісті десять, двісті десять зі значком один, і може наступати за там, порушення правил військового обліку або за ухилення від мобілізації, не з'явлення за повісткою. Однак, я вже знімав, ну, десятки, може, відео, може тут розміщу в Ютубі, зверху тут в примітках розміщу там деякі відео щодо того, що, по-перше, варто звернути увагу на те, що наразі штрафи Т Ц К виписувати не можуть. З огляду на те, що в статті двісті десять існує відповідна примітка до неї, де зазначено, що у разі, якщо Міністерство оборони має відповідний доступ до реєстрів баз даних, то е, норми цих статей не застосовуються ні в якому разі, ні двісті десята, ні двісті десята зі значком один. Пряма норма, пряма примітка в самому Кодексу України про адмінправопорушення. Навіть я давав вже і посилання на лист від Міністерства оборони, можете взяти навіть вчорашню постанову Кабінету міністрів, про яку я розповідав у себе на каналі. Можете також подивитись це відео, там, де сам Кабінет міністрів прямо зазначає, з яких баз вони беруть дані, там прикордонної служби і так далі, і так далі, М В С, там десятки баз, які Державної міграційної служби, Єдиного реєстру і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Тепер, що стосується от, кримінальної відповідальності, як зазначено в Кримінальному кодексі, це стаття триста тридцять шість, вона наступає за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, на військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період.
Покарання від трьох до п'яти років. Тобто у разі ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період потрібно, можуть особи нести покарання. Дійсно, на сьогоднішній день такі вироки є. Вироки є, особам дають реальні три роки. Завдяки суддям Верховного суду, хоча перша інстанція там розуміє, є певні обставини, особа сама визнає вину, їй ніби там обіцяє, що буде умовний строк. Однак в подальшому Верховний суд, зважаючи на те, що це досить суспільно небезпечне діяння, вирішує цих осіб все ж таки реально позбавляти волі. Потім, я не знаю, будуть, може, з них формуватися якісь батальйони. Зараз, до речі, не зовсім зрозуміла ситуація, що у нас з ситуацією з тими особами, які були звільнені від покарання і пішли служити, як там обстоїть ситуація, куди їх залучають, де вони служать. Ну, думаю, що скоро ми це також дізнаємось. Тому щодо ухилення від військової служби, це потрібно довести. Це, звичайно, як я вже неодноразово говорив, Україна – це країна можливостей. Тут можливо все. Ви могли навіть не отримати жодної повістки, ніяких порушень не вчиняти, і до вас приходять дільничі, які говорять, а от Т Ц К на вас подав, що ви там ухиляєтесь від військової служби. Тому тут повинна бути в будь-якому разі підстави і докази того, що ви дійсно здійснювали ухилення. Що стосується, наприклад, відмови від В Л К, це, я вважаю, не кримінальне каране діяння. За це не може бути наступати кримінальна відповідальність. І це може розглядатись виключно тільки в комплексі. В комплексі щодо ухилення від військової служби. Якщо у вас є відповідні вади, ви хочете подати відповідну медичну документацію, це не ухилення від В Л К. До речі, я от на завтра також зніму відео, поставлю щодо от отримання документів про відстрочку, тому підписуйтесь на канал і завтра подивитесь от те, коли Т Ц К зловживають безпосередньо своїми правами, не маючи безпосередніх, наприклад, медичних документів, висновків В Л К і надають вже повістку про направлення в частину. Так яке тут ухилення? Тут перевищення службових повноважень, за що представникам Т Ц К передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі строком до дванадцяти років представникам Т Ц К. І я думаю, що їм також потрібно про це знати, їм ви повинні про це також повідомляти. Тому бажано максимально коректно себе вести. У разі, якщо ви не впевнені в своїх діях, просто залучайте адвоката. Но кримінальна відповідальність просто так, от те, що там залякують, розповідають, вона не настає. Це повинні бути, так мовити, відповідна поведінка, яка в комплексі оцінюється, відповідні навмисні дії особи щодо ухилення від мобілізації. Саме від призову на військову службу під час особливо під час мобілізації, а не ухилення від військового обліку, там не оновлення документів, не проходження В Л К. Тобто, щоб ви просто це зрозуміли, це принципові різниці і заспокоїлись. Звичайно, дуже велика кількість осіб просто, як я вже говорив, зловживають правами, залякують громадян. Ну, не треба боятись, треба боротися за свої права. Ну і в будь-якому разі ви повинні пам'ятати, Україну потрібно захищати. Окрім нас з вами, її ніхто не захистить. Ми побачили своїх партнерів, побачили інших. Тому все тільки в наших руках. Майбутнє нас, майбутнє наших дітей, майбутнє цієї країни. Іншої країни у нас не буде. Пам'ятайте про це і приймайте правильний вибір. Звичайно, треба вимагати від всіх, щоб вони дотримувалися законів, дотримувались прав військовослужбовців, дотримувалися соціальних гарантій. Це потрібно робити. Ну це потрібно робити разом і не мовчати про це. У разі, якщо потрібна буде допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо. Ну і зараз ви вже знаєте свої права, я вас дуже прошу, заспокойтесь. Не потрібно вестись на всі ці депутатські, я вважаю, хайпи, і які люблять підвищувати напругу у суспільстві. У нас є один ворог. Ми один одному не вороги. У нас є ворог – Рашистська Федерація. І оці рашисти, і ці особи, які підтримують цю агресію проти України. І це треба також знати, розуміти і пам'ятати, а не один одному. Віримо в перемогу, віримо в З С У, віримо в Україну. Допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Слава Україні, слава З С У. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки і коментуйте. До зустрічі!